Вітаю всіх любителів арми. Сьогодні в цьому відео я хотів би вам розповісти, на мій погляд, які є основні проблеми Arma Reforger на даний момент. Це моя суб'єктивна точка зору, і якщо ви з нею згодні або не згодні, напишіть про це в коментарях. Ну що ж, погнали! Звернемо увагу як на технічні, так і на геймплейні аспекти, що вимагають доопрацювання або переосмислення. Це основна на даний момент проблема, яка суттєво рушить баланс в грі, а також трансформує напружені перестрілки на щось схоже на хаотичне видовище. Часто гравці рухаються зигзагоподібно, тобто стрейфать з одного боку в інший під час того, як вони стріляють, запозичуючи стилі поведінки із швидких аркадних шутерів. У контексті Arma Reforger це не лише виглядає невідповідно, але й порушує логіку реєстрації влучань. Як наслідок, прицілювання ускладнюється, а бій перетворюється з перевірки тактики і точності на змагання з ухилення. В цьому контексті можна подивитись, як це зроблено в грі Squad. Там у персонажа є суттєва вага, і він не може так різко з ноги на ногу перескакувати зліва направо, виглядуючи за укритті і знову за нього ховаючи. Я не прихильник того, щоб занижувати швидкість пересування гравців у Arma Reforger, але в той же час хотів би, щоб це трошечки вони переглянули і зробили не таким вибиваючим із стилю гри. У скваді персонаж вперед-назад рухається доволі таки суттєво, ну швидко, непогано, в нормальному темпі, давайте скажемо, є полоска спринту, після чого персонаж біжить в середньому темпі, але вліво-вправо він не може там мансувати, як начебто ти граєш в PUBG або якийсь Fortnite. Для гри, що позиціонує себе як військовий симулятор, це неприйнятно. Замість тактичного аналізу позицій і рішень ми бачимо імпровізований танець на полі бою, що знижує рівень реалізму та серйозності гри. Друга проблема на даний момент, здається, це камера від третьої особи в PvP режимі. В PvP режимі вона дозволяє гравцям зазирати за кути або через стіни, не ризикуючи бути поміченим. Це дає очевидну перевагу та тактично руйнує концепт ситуаційної обізнаності. Гравці використовують це, підходячи до кутів або кущів, стежать за ворогом без ризику, а потім атакують, коли той розвертається. Це змінює динаміку боїв, де замість напруженого протистояння ми отримуємо гру в камеру. Хоча розробники заявили, що плани створення серверів із фіксованою камерою від першої особи, їм заважають на даний момент технічні обмеження, такі як відсутність повноцінного функціоналу транспортних засобів і перископів, поки що заважають реалізації. Варто зазначити, що вже існують модифікації, які частково вирішують це питання, обмежуючи третю особу лише для водіїв, пілотів і командирів техніки. Часто можна почути аргумент на кшталт «просто зайди на сервери з модами». Проте це ігнорує базову ідею. Самі проблемні механіки не повинні бути вбудованими у гру з самого початку. Гравці, що хочуть пограти у ванільний PvP досвід, не повинні шукати рідкісні сервери, які через деякий час можуть бути просто закинуті. Третя, на мій погляд, Проблема, і вона мене на даний момент найбільше бісить, навіть сильніше, ніж стрейфи персонажа вліво-право. Це надмінна ефективність кущів як укриття. Кущі у Reforger фактично виконують роль плащів невидимок. У реальному житті пересування скрізь кущі супроводжується уповільненням та шумом. У грі ж кущі не створюють перешкод, що робить їх надмірно ефективними для маскування. Це сповільнює темп боїв і сприяє пасивному геймплею. Хоч пересування по кущам видає деякий звук, проте це не вповільнює самого персонажа, як на прикладі, я можу привести приклад, це працює в Squad 44, де коли ти заходиш у кущі, твій персонаж стає повільніше і також дуже багато шуму викликає це пересування в кущах. Динаміка втрачається, а бойові зіткнення стають передбачуваними. Четверта проблема на даний момент, як для мене, це надмірне використання РПГ. Вони перетворюють кожну перестрілку на феєрверк. Це спрощує геймплей, оскільки вибухівка стає універсальним інструментом, що нівелює інші тактичні опції – гвинтівки, гранати, підтримку тощо. Водночас зникає потреба у складніших стратегіях, транспортні засоби та бази швидко знищуються, а гра витрачає свою глибину. Пофіксити це питання можливо підняттям вартості РПГ у самій грі в арсеналі, або, можливо, підняттям вашого звання для персонажа, щоб можна було взяти. Також, можливо, брати РПГ, так само зробити, як в скваді, що тільки для окремих ролей у загоні. Тобто без повноцінного скваду, хоча б у 3-4 людини, ви не можете брати РПГ у вашому арсеналі. А це вже наступна проблема, про яку я хотів би вам сказати, що в грі занадто багато індивідуалізму замість командної роботи. Що я маю на увазі? Командна гра – один з ключових елементів арми, але поточна структура призводить до утворення безлічі одиночних загонів. Частково це зумовлено соціальними факторами, але є й практична причина. Лише командир загону має маркери на карті, тому гравці створюють власні загони, щоб отримати доступ до цієї інформації, уникаючи необхідності читати карту та взаємодіяти з командою. Це негативно впливає на загальну динаміку кооперації, перетворюючи гру на сукупність індивідуальних дій. Один із варіантів вирішення – введення ролі радиста, який забезпечує доступ до маркерів усім гравцям поблизу. Якщо радист гине, основна інформація зникає. З одного боку, не хотілося б перетворювати арму у аналог сквада і жорстко наказувати одиночних гравців, але, як ми бачимо, на даний момент по полю бою бігають окремі Рембо, навішавши на себе кулемет, снайперську гвинтівку, РПГ із 6 зарядами. І все все перетворюється в битву якихось мега крутих бійців, а не в командну гру. Ще один аспект – конфлікти навколо використання припасів. Це спільний ресурс, і його витрата часто викликає незадоволення у співгравців. Особливо це проявляється, коли гравець самостійно доставляє припаси, замовляє техніку, але потім його критикують за їх використання. Це створює токсичну атмосферу та демотивує до командної взаємодії. І нарешті стратегічна глибина. У режимі конфлікт часто матчі зводяться до безладного бігання між точками. Захоплення йде без чіткого плану. Гравці ігнорують стратегічну та загальну мету, а саме захоплення точок для перемоги вашої команди. Через це матчі стають одноманітними та невиразними. Зникає те, що колись було ядром Arma – стратегічне мислення та координація. Тим не менш, Arma Reforger має потенціал, але в поточному стані в грі є чимало геймплейних дисбалансів. Вони не лише шкодять реалізму, але й знижують якість командної гри та стратегічного досвіду. Сподіваюсь, що розробники врахують ці аспекти в наступних оновленнях. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався формат, підписуйтесь, щоб не пропустити нові аналітичні огляди.
Угу. Та да.
Побачення.